Вітаю.
Тож ми бачимо, що з'явилася авторська колонка Бориса Джонсона у виданні Daily Mail, де, власне, екс-прем'єр-міністр Великої Британії говорить, описує навіть можливий так званий мирний план Дональда Трампа, колишнього президента Сполучених Штатів Америки, який нині активно веде свою передвиборчу кампанію і хоче знову очолити Білий дім. То про що цей мирний план? І, відповідно, от бачу, що говорить Джонсон про те, що Трамп може покласти край війні на правильних умовах для України і для Заходу. То що це за правильні умови?
Я б називав це не можливим мирним планом Трампа поки що, а пропозицією Джонсона Трампу, як він бачить мир, як він бачить закінчення російсько-української війни і як він це, очевидно, пропонував Трампу при зустрічі. Ми, читаючи цю статтю, мені було приємно, тому що те, як Джонсон бачить закінчення війни, хоча б проміжний етап цього закінчення, він це бачить із української точки зору, точки зору української перемоги. Він пропонує, щоб були для початку досягнуті угоди, за якими Росія відходить на кордони, ті, які були, точніше не кордони, а на лінію зіткнення, яка була станом на 23 лютого 2022 року, тобто Крим і частина Донбасу ще в той час була під контролем Росії. Він каже, що Росія, як мінімум, Путін отримує можливість заявити, що цілі так званої СВО були досягнуті, що права російськомовних були захищені, що денацифікації в Україні вдалося досягнути, тому що Джонсон каже, що в будь-якому разі потрібно буде, щоб Росія отримала якісь свої пункти бажані. Однак він не ставить в абсолют цю ідею із продовженням окупації території України, а він каже, що потрібно буде і надалі постачати Україні озброєння, потрібно буде робити Україну сильною, тільки за рахунок сили як Сполучених Штатів, так і Європи і України можна буде в подальшому вигнати Росію повністю із території України, вийшовши на кордони 91-го року, і далі запобігти тому, щоб Росія вторгалася в інші країни, такі як Грузія, країни Балтії і такі інші. Дуже важливо, що Джонсон ще на самому початку статті говорить про те, що Росія в жодному разі не зупиниться, якщо вона окупує Україну, вона буде тоді рухатися далі на Європу, бажаючи відновити вплив на країни Варшавського договору, в сферу впливу колишнього Радянського Союзу. І це дуже якісно відрізняє Джонсона від тих американських ізоляціоністів, які сьогодні перебувають в оточенні Трампа на чолі із його вибором на посаду віце-президента Джей Ді Венсом, які кажуть, що ну Путін окупує Україну, а далі ну що хай собі там окупує, а далі ж він то рухатися не буде, для чого воно йому потрібно. Але ні, Джонсон каже, що воно йому таке потрібно, що Путін бачить історію в цьому своєму спотвореній уяві, він хоче відновити сферу впливу СССР і в жодному разі не зупиниться на Україні. І американцям нині набагато дешевше постачати Україні зброю, ніж потім буде відправляти в Європу своїх воїнів, своїх солдатів. І набагато вигідніше американцям, щоб сьогодні Україна своїми руками здобула перемогу над Росією, ніж потім американською зброєю, американськими руками воювати проти Росії десь у Польщі чи в країнах Балтії.
Пане Олександре, і от із цієї колонки авторської Бориса Джонсона мене насторожили деякі речення, зацитую. Зокрема, екс-прем'єр-міністр Британії говорить, що Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися і що Радянську імперію, увага, не можна відновлювати силою. Себто, знаєте, такий натяк, що можна Радянську імперію відновлювати якимись іншими способами, але відновлювати. Але, знову ж таки, це для України неприйнятно. Можливо, це якісь особливості такої риторики самого Бориса Джонсона. Можливо, він мав дещо інше на увазі, але що, на вашу думку, він все-таки от таким формулюванням хотів донести до аудиторії, зокрема міжнародної?
Ну, тут так і варто розуміти, що Джонсон каже, що застосуванням сили змінювати кордони держав не можна, тільки дипломатичний шлях є єдиним правильним шляхом. Я не думаю, що він тут казав, що він тут мав на увазі щось про те, що можна буде Росії домовлятися.
Що взагалі можна відновлювати Радянський Союз, Радянську імперію?
Так, ні, ну тут такого на думці точно не було.
Угу.
Однак він явно хоче, щоб ці питання такі як втручання Росії в Грузії, як Придністров'я, також, можливо, і Україна, щоб ці питання вони в підсумку були вирішені не силовим варіантом, а якимось дипломатичним. Складно уявити, як можна домовитися з Росією про ті території, які вона вважає своїми і точно хоче завоювати ще більше. Однак Захід, як відомо, він любить ці дипломатичні мирні сценарії, хоч вони й мало реалістичні, але вони хочуть, щоб воно було так. Побачимо, як буде. Однак більше мені подобається те, що Джонсон таки хоче, щоб Україна отримувала побільше озброєння і таким чином, шляхом сили виганяла москалів звідси.
Пане Олександре, і ось також читаю, Борис Джонсон пише про те, що з Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією. Нині бачимо, є дійсно такі перестороги, багато експертів, багато громадськості говорить про те, що якщо у Білий дім зайде Дональд Трамп повторно, то відповідно ось це зближення відбудеться, і це ніяким чином не буде корисно для України. І далі пише Борис Джонсон про те, що з Путіним можливе повернення до часів, коли Росія була поважним партнером G8 і навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти такого результату через силу. Ви вже про це згадували. Власне, ми неодноразово бачили, що будь-які політики говорять про те, що Росію потрібно змусити через силу вивести свої війська з території України і сісти за стіл переговорів. І постійно кожен хтось пропонує якусь свою різну силу. Яку силу може запропонувати, розуміємо, що Борис Джонсон, а відтак Дональд Трамп, оскільки нещодавно вони спілкувалися, мали особисту зустріч, яку силу він може нав'язати Путіну після того, коли, можливо, стане черговим президентом Сполучених Штатів Америки?
Тут тільки про один варіант сили йдеться, про те, що Україна отримує достатньо озброєння для того, щоб давати відсіч росіянам. Там Джонсон вживає такий вислів, що Україна нині воює одною рукою, при тому, що інша рука прив'язана за спиною.
Угу.
Він має на увазі, що нині Байден, американці, Європа, вони постачають Україні рівно стільки, щоб Україна не програла, але і не здобула вирішальної перемоги. Тобто ці темпи постачання можна було б підвищити, і Трамп міг би як давати більше того, що дається зараз, так і давати якісь нові види озброєння, ті самі літаки, можливо, би швидше були надані, і Також Джонсон висловлює прикрість щодо того, що Україна не може бити далеко вглиб російської території. Він каже, що там нині Україна дуже потерпає від ударів керованими авіабомбами російськими і не може цьому протидіяти, тому що не може бити далекобійною зброєю по тих місцях, звідки відбуваються зльоти літаків, там, де зосереджені склади цих боєприпасів і так далі. Тобто Трамп, він, по-перше, може дозволити Україні бити вглиб російської території, по-друге, наростити обсяги постачання, ну і дати Україні можливість не просто захищатися, як Україна нині це робить, а ще й нападати, щоб були засоби до цього нападу. Ось таку силу вони мають на увазі. Тут не йдеться про те, що буде прямий конфлікт між країнами НАТО і Росією, а швидше про те, щоб Україна отримала достатньо для того, щоб самі дати відсіч Росії.
Пане Олександре, як я вже згадував, нещодавно Дональд Трамп зустрічався з Борисом Джонсоном. Як на мене, це ще доволі така дивна зустріч, оскільки Дональд Трамп якраз активно веде свою передвиборчу кампанію, ще не є і невідомо, чи стане президентом Сполучених Штатів Америки, і спілкується із Борисом Джонсоном, який, в принципі, зараз на світову політику не надто сильно і впливає, адже є екс-прем'єр-міністром Великої Британії. То, на вашу думку, чому взагалі ця зустріч відбулася і загалом який основний висновок з неї українці, українська влада, Україна загалом має винести для себе? І, відповідно, чи будуть якісь результати невдовзі прикладного характеру відчутні для України після цієї розмови цих світових великих, на мою думку, політиків?
Це дуже добре, що ця зустріч відбулася, що така розмова йде. Зараз ми розуміємо, що Трамп, якщо не станеться чогось надзвичайного, якщо демократи раптом не замінять Байдена на якогось популярного політика, то 90% зараз ймовірності, що Трамп в листопаді перемагає на виборах і вже у січні він стає президентом. І дуже добре те, що до Трампа приїжджає друг України Борис Джонсон, який йому пропонує ось такий сценарій перемоги України, за якого, якщо він буде реалізований, то Україна стане набагато сильнішою, ніж вона є зараз за чинної американської влади. Ми не знаємо нині, як себе поведе Трамп, чи він прислухається до Джонсона, чи він прислухається до тих ізоляціоністів, які сьогодні оточують його в особі його можливого віце-президента Джей Ді Венса.
І нам потрібно, щоб такі люди, як Джонсон, приїжджали до Трампа і йому говорили, що ось у нас є такі проблеми, що якщо ви їх зараз не вирішите на користь України, потім буде набагато гірше, і ви будете платити життями своїх солдатів, які боротимуться проти москалів, які будуть нападати на країни Європи. Тому бачимо, що перспектива президентства Трампа, вона сьогодні є дуже, дуже високою. Що буде, точно ми сказати не можемо. Може бути гірше, але набагато гірше точно не буде, тому що вже всі в Європі генерали європейські і українські дуже засмучені з того, яким темпом нам адміністрація Байдена виділяє озброєння. Тому будемо сподіватися, що Трамп, республіканці, його друзі в особі Джонсона в Європі, можливо, Джонсон ще не скоро повернеться до прем'єрства в Англії, тому що його партія там програла вибори і тепер багато років будуть лейбористи. Але новий прем'єр Кір Стармер, такі люди, як Урсула фон дер Ляєн, Макс Вебер в Європі, вони будуть разом із Трампом працювати на те, щоб посилювати Україну.
Але правильно я розумію, пане Олександре, вас, що ви все-таки вірите в подальше повернення Бориса Джонсона на світову арену політики?
Ну, так, звичайно, він дуже впливова людина в себе вдома і в світі. Невідомо, в якому стилі він повернеться, на яку посаду, чи що він там очолить, тому що у Великій Британії на 5 років зараз, як мінімум, лейбористи будуть керувати. Джонсона там нікуди не допустять, можливо, він десь в НАТО займає якусь посаду чи в якомусь іншому місці, але хоча б такими речами, як їздити до Трампа і переконувати його в тому, що Україні потрібно допомагати, він нам дуже допомагає.
Пане Олександре, ну і не можу в контексті Дональда Трампа запитати у вас і про телефонну розмову між ним і главою нашої держави Володимиром Зеленським, яка теж днями відбулася. Небагато політиків спілкуються, небагато очільників держав саме спілкуються із політиками такого штибу, як Дональд Трамп, себто з політиками, які були колись президентами, а нині не є на провідних щаблях світової політичної арени. Чому ця розмова теж відбулася? Я так передбачаю, що, мабуть, глава нашої держави і загалом Офіс президента усвідомлює ризики того, що Джо Байден таки не переможе на виборах у Сполучених Штатах Америки, і це відбувається такий собі превентивний удар, превентивні такі налагодження зв'язків заздалегідь з Трампом. Чи це правильне рішення, чи не є це плювком і таким ляпасом, скажімо, політичного характеру з боку України саме демократам, саме Джо Байдену?
Це дуже правильне рішення, і це потрібно було робити раніше, тому що ймовірність перемоги Трампа, вона завжди була високою. Трамп оголосив про те, що він йде на вибори ще наприкінці 2022 року. Уже з того часу потрібно було мати якісь контакти із можливим переможцем майбутніх виборів. Тому тут адміністрація зробила все дуже правильно. Це не є абсолютно ніяким плювком Байдену, тому що ми й далі продовжуємо контакти із адміністрацією чинною.
Угу.
Нам потрібно, щоб наші стосунки із тією адміністрацією, яка прийде, були як мінімум не гіршими, ніж тією, яка вона є зараз. Пам'ятаємо, що була дуже велика помилка в Україні у 2015, 2016 і 2017 роках. Тоді ще адміністрація Порошенка зробила велику ставку на те, що переможе Гіларі Клінтон, і не мала ніяких контактів із тоді кандидатом Трампом. І коли він переміг, то республіканці зовсім ігнорували Україну через те, що влада зробила ставку на їхніх опонентів на 100%. Тоді аж під кінець президентства Порошенка вдалося хоча б якусь зустріч організувати між ним і Трампом, десь в кулуарах, по-моєму, в Швейцарії. І вже коли прийшов Зеленський, тоді Трамп нарешті зняв оце ембарго, накладене ще Обамою і Байденом. Коли Росія окупувала Крим, нам тоді американці нічого не давали із зброї, тільки Трамп почав давати летальну зброю. Тому абсолютно правильне рішення, ніяке це не плювок в обличчя Байдену, а це робота на перспективу і робота, яка нам забезпечить в майбутньому перемогу.
А як ви оцінюєте, пане Олександре, те, що Володимир Зеленський запросив Дональда Трампа приїхати в Україну, здійснити такий візит, коли він можливий? Чи можливий він до того, коли цьогоріч в листопаді у Сполучених Штатах Америки відбудуться вибори?
Ну, він можливий тоді, коли Трамп захоче. Тут по-іншому бути не може. Якщо Трамп вирішить, що йому для того, щоб перемогти на виборах, потрібно з'їздити в Україну, то він приїде. І я думаю, це було б дуже добре, якби це сталося, і нашому Міністерству закордонних справ потрібно переконувати Трампа, що це хороша ідея, що йому варто приїхати. Як відомо, багато людей з його колишньої адміністрації в Україну приїздили. Це і колишній віце-президент Майк Пенс, і колишній держсекретар Майк Помпео. Вони тут були. І я думаю, що Трампа теж можна переконати, щоб він приїхав. Було б дуже добре, щоб це сталося.
Чи є зараз такі передбачення, чи є передумови до цього візиту, на вашу думку?
Ну, передумови є, тому що Трамп може Трампа можна переконати, що це йому піде на користь щодо його шансів перемогти на виборах. Щодо того, чи обговорюється таке, ми поки нічого не чули, але Трамп може захотіти приїхати. Я думаю, що це буде дуже, дуже хороша і корисна річ.
Зважаючи на неординарність такого політика, як Дональд Трамп, може бути що завгодно. Дякую, пане Олександре, вам за включення і за ваші міркування, які ви висловили в нашому етері. Отож, Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємося.
Дякую.